І привіт всім, друзі, історики та колекціонери! Вітаю вас на каналі Шрапнель історії. І сьогодні я вам буду розповідати про оцю от шапку. Я вам буду розповідати про шапку, яка називається безкозирка. Чому вона так називається? Бо в неї немає козирка. Вона була зроблена у 1811 році імперською російською армією і спочатку введена у флот, а потім загалом у всі армії імперські російські. І потім вона добралася і до заходу, і до сходу, і до всіх сторін, до всіх країн. Вона цю шапку використовувала як моряцьку шапку для флоту. І зараз багато дуже країн використовують цю шапку. І якщо ви уявляєте моряка, наприклад, то, скоріш за все, він якраз носить отаку от шапку, бо це стало стандартом дуже-дуже давно, у 1811-му для всіх моряків носити таку шапку. Зараз цю шапку носять десь по середньо країн. Деякі носять, деякі не носять. Бо у Другій світовій ця шапка показала свою непрактичність, оскільки в неї немає козирка, вона не дає ніякого захисту проти сонця та інших таких функцій, і також в ній було незручно, її незручно було носити. І зараз цю шапку в основному використовують для парадів та всяких таких різних інших штук. Але також вона залишається все одно назавжди символом військового флоту будь-якої країни. Неважливо, вони зараз її носять чи ні, вона все одно буде залишатися символом воєнно-морського флота, бо якщо ви уявите собі моряка військового, то тоді він точно носить таке, навіть якщо сама країна, з якої він, не носить таке в бою. І, мабуть, ви всі бачили дуже відомий портрет Тараса Шевченка, намальований у 1847 році, де він у безкозирці. І всім до побачення, дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ви були на Шрапнелі історії. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Так ні! <laughs>